Виконуємо номер 1085 із підручника «Алгебра 7» та номер 44.49 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На столі лежить 73 зошити, а в коробці 17 зошитів. Скільки зошитів потрібно перекласти зі стола в коробку, щоб у коробці їх стало вдвічі менше, ніж на столі? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай потрібно перекласти х зошитів. Нехай потрібно перекласти х зошитів. Тоді на столі було 73, переклали х, 73 відняти х зошитів, а в коробці було 17, переклали х зошитів. Враховуючи, що в коробці стало вдвічі менше зошитів, маємо рівняння. Збільшимо кількість зошитів в коробці в два рази і перерівняємо. Розв'яжемо наше рівняння. Помножимо 17 на 2 і х на 2. Це буде 34 додати 2х. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправу, змінивши знак на протилежний. Маємо 2х додати х 3х, 73 відняти 34 буде 39. І тепер поділимо на 3.
Отримаємо 13. Отже, потрібно перекласти 13 зошитів. Записуємо відповідь 13. Номер 1085 з підручника Алгебра 7 та номер 44.49 із підручника Математика 7 виконано.